Всім привітики! І це новий випуск найцікавішого шоу «Проба до вподоби», де я буду перевіряти різноманітні лайфхаки з простора соцмереж та казати, працюють вони чи ні. Тож давайте перевіряти. Поїхали! Тож розпочнемо з першого лайфхаку. Як за допомогою айфону швидко підрахувати будь-яку валюту одразу і не гуглити. Дивимось.
Всі, у кого є айфон, мають знати про це. Заходь в калькулятор, знизу зліва є кнопка «Тисни і обирай перетворення». Ти можеш рахувати будь-яку валюту одразу, не шукати курс на сьогоднішній день. Також в калькуляторі є математичні нотатки. Ти можеш писати будь-які обчислення, алгебру, геометрію, і він сам все порахує. А ви знали про таке? На андроїді точно такого немає.
Слухайте, ну дуже цікаво, я спеціально не перевіряв цей лайфхак для того, щоб ну, дійсно були справжні емоції. Е, так, відкриваємо калькулятор. Е, зараз. Де наш калькулятор? Калькулятор ось тут. Відкрили. Тепер беремо лівий кут, конвертація. Все є. Наприклад, я хочу дізнатися, скільки сто гривень буде е, в доларах. І це буде два долара сорок три центи. Добре, окей, давайте тисячу гривень, скільки це буде в доларах. двадцять чотири долари двадцять шість центів. Чудово. М-м, і тут, до, до речі, є дуже багато різноманітних всяких валют. Слухайте, а я про цю фішку не знав. І саме тому ми ставимо великий лайк. Це дуже корисно і та дуже зручно. І не треба гуглити. Ну, вибачте, андроїди трошечки в бік. Поїхали далі. Чому я не знав про цей лайфхак раніше? Він дійсно імбовий. Але є але. Чи дійсно це практично? А саме, як зробити щипчики завдяки двох виделок? Дивимось. Так, ну що, для цього лайфхаку нам знадобиться дві виделки. І все. Беремо їх ось так от. Поєднуємо. Ось, прям кінчик до кінчика. І все, по типу, це повинно працювати. Але, ну, чесно кажучи, ну, якщо б я б захотів би щось узяти, я б уже, чесно кажучи, руками це взяв. Е, напевно, що треба просто щось перев'язати, щоб воно дійсно працювало. Давайте візьмемо резиночку і перев'яжемо.
О, це вже зовсім інша справа. Погляньте. І воно повертається у положення. Клас. І це дійсно працює, але я знову таки, я доробив цей лайфхак. Як показано в лайфхаку, він просто брав, е, напевно, що приловчився і е, уміє, і вміє правильно їх тримати. Знаєте, з чим це порівнюється? Порівнюється як палички навчальні і звичайні, е, коли люди їдять роли. Ось плюс-мінус так. Е, до речі, можна і такими паличками їсти роли. Кстати, think about. Тож цьому лайфхаку ми ставимо великий лайк. Користуйтесь та запам'ятовуйте. Поїхали далі. Та останній лайфхак на сьогодні, або як для мене, експеримент. Як почистити срібло. Дивимось.
А ви знали, як очистити срібло вдома? Якщо ваше срібло потемніло, залийте кип'яток в посудину. Додайте шматочки фольги, ложку соди з гіркою і одразу киньте туди прикраси із срібла. Відбудеться реакція, і ви побачите, як срібло очищається на очах. Наліт і бруд залишиться на дні. Чекаємо десять хвилин, далі промиваємо проточною водою. Срібло буде як нове. Як вам результат? Я думала, цим ложкам вже нічого не допоможе.
Тож для цього експерименту нам знадобиться кільце срібне, сода, фольга та окріп. Наливаємо окріп. Я вважаю, що небагато потрібно. Беремо соду, намішуємо. А, чи давайте спочатку візьмемо трошечки фольги, накидаємо. Накинули. Тепер насипаємо соду. Багатечко так. О, до речі, дивіться, уже реакція пішла. І кільце засипаємо. Ох, все. Сподіваюсь, воно видно. І чекаємо десять хвилин.
A few moments later.
Так, ну що, друзі, поїхали діставати. Е, так, ну що я хочу вам сказати. Е, воно дійсно стало набагато яскравіше. Ще зараз його протремо, помиємо, так сказати. І подивимося результат. Так, воно дійсно стало таке, знаєте, аж відблискує, е, зняло цей трошечки наліт.
Ну, погляньте. Ну, воно дійсно трошки стало набагато ліпше. Якщо б іще його трішечки довше по, потримати в, ці, в цьому розчині, і воно дійсно буде як новеньке. Тож, мене дуже це здивувало, і цьому лайфхаку ми ставимо великий лайк. Дійсно, користуйтеся, дійсно працює. Тож, друзі, ось такі лайфхаки у нас сьогодні були. Сподіваюсь, після побаченого вам щось знадобиться у побуті, і ви будете користуватися цими лайфхаками. Дякую, що дивитесь мене. Не забувайте ставити свої вподобайки та залишайте свої коментарі, як вам випуск. Не забувайте надсилати свої лайфхаки на перевірку, можливо, саме ваш, твій-твій, так, так, так. Ми і перевіримо. А я вам кажу до зустрічі на першому міському. Па-па-па-па!